Я не знаю слово рекрутинг. Мобілізацію знаю, а рекрутинг не дуже.
Не розумію різниці.
Напевно, рекрутинг.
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 Ну, я думаю, що рекрутинг. Не туди, куди скажуть, а щоб міг вибрати, що тобі хоча б ближче було.
Добровільно краще. В центр, мабуть.
Наверно, рекрутинг все-таки. Бо мобілізація вже вона якби, мені кажеться, себе трошки исчерпала.
Мабуть, рекрутинг. Я думав, що рекрутинг — це коли ти сам ну, я сам вирішив і я йду без повістки. А мобілізація — це вже коли ти отримав повістку і вже йдеш.
Може, рекрутинг, більше шансів обрати саме ту спеціальність чи той вид військової роботи, який їм підходить.
Рекрутинг. Особливо люди, які за все своє життя не мали ніякого відношення до військової служби, вони обов'язково мають пройти якусь певну базову підготовку.
Ну, в ТЦК, мабуть, ні. То якби непогано звучить. Там взагалі-то можна, на що людина дійсно, ну, знає, ну, як по безпілотникам, як вміє, якщо з комп'ютерами знайома, а не так, що як зайшов, ти моментально кинули в десантно-штурмовий, неважливо, чи є в тебе знання, чи нема.
Я вважаю, що рекрутинг — це набагато краще. Люди самі розуміють і вони самі йдуть до цього.
Можна вибрати професію в армії, яка тобі підходить, на яку ти вчився все життя.
Треба більш мотивованих якихось людей. У мене друзі пішли по рекрутингу, то рекрутинг говорить краще, от і все.
Я за високооплачувану армію, яка мотивує людей.